Ми раді вітати вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми з вами їдемо у провінцію Флеволанд, Нідерланди. Ми відвідаємо мальовничі поля тюльпанів і загадковий острів у вигляді тюльпана. Провінція Флеволанд відома своїми безкрайніми полями тюльпанів, які щовесни перетворюються на яскравий килим кольорів. Шановні глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Фермери тут вирощують тюльпани з великою увагою та турботою. Більшість луковиць вирощуються для експорту, а також для внутрішнього ринку, де вони використовуються для озеленення та вигонки в теплицях. Нідерланди контролюють близько дев'яноста двох відсотків світової торгівлі луковицями тюльпанів. Щорічно виробляється понад чотири мільярди луковиць, з яких приблизно половина йде на експорт, а решта використовується всередині країни.
It's getting too loud in here. It's time to get out. I'm reading you loud and clear, though. There's no need to shout. And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm wasting my time in here. I need to get out.
It's getting beyond sincere, and it's freaking me out. And time will be all we need, but for now we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all the reasons, and time will be fine. It's an easy mistake. I'm sure we'll be fine. There are reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons to stay.
Сучасне тюльпанове господарство в Нідерландах активно впроваджує новітні технології. Багато фермерів використовують гідропоніку для вирощування тюльпанів у теплицях, що дозволяє контролювати умови росту та забезпечувати високу якість продукції. Селекція нових сортів тюльпанів також є важливою частиною галузі. Виведення нового сорту може займати до двадцяти п'яти років. Але результатом стають унікальні квіти, які прикрашають сади та парки по всьому світу. Поки вітер розгойдує барвисті ряди тюльпанів, ми залишаємо позаду поля, які більше схожі на живі картини, ніж на сільське господарство.
Любі глядачі, а чи знали ви, що більшість тюльпанів вирощують не заради квітів, а заради цибулин? Бутони часто зрізають ще до того, як вони розквітнуть, аби вся енергія пішла в корінь. І за цими ніжними кольорами стоїть справжній науковий підхід. Автоматизовані системи, джі пі ес-навігація і навіть дрони, які моніторять стан квітів. Але ми їдемо далі. Попереду острів Тюльпан. І ні, ми не жартуємо, він має форму самої квітки. І ось ми приїхали до міста Зевольде, щоб побачити унікальний острів Tulpeiland. Цей штучний острів був побудований у дві тисячі двадцять другому році, має форму тюльпана і є символом краси та інновацій Нідерландів. Tulpeiland був створений як туристична атракція та символ любові нідерландців до тюльпанів.
눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음을 쉬어간다. 바쁜 도시를 훌쩍 떠나 파도 소리 가득한 검은 돌길을 따라 걷다 마주한 제주 바다 아름다운 풍경에 눈물이 차올라. 다 괜찮아질 거야. 한숨 자고 나면 아, 좋은 날 올 거야. 지나고 나면 눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음이 쉬어간다.
Його унікальна форма та розташування приваблюють численних відвідувачів, які можуть насолодитися красою природи та архітектурними особливостями острова. Наша подорож до Флеволанду та Зевольде добігає до кінця. Маємо надію, вам було цікаво. Залишайтеся з нами, тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!
그동안 얼마나 힘들었나.
아, 좋은 날 올 거야. 지나고 나면 눈 닿는 곳곳마다 옥색의 푸른 바다 드넓게 펼쳐진 이곳에 아, 마음을 두.